Всім привіт! Вчора ми в епіцентрі купили ось такий комод двохколірний на п'ять шуфляд в коридор. Сьогодні ми з вами його зберемо, подивимося, як це, чи тяжко, чи ні. По інструкції, ось є детальна інструкція. Попробуємо зібрати його. Думаю, тут нічого складного немає, інструменти всі є, тільки зібрати. Тому поїхали! Ось придбав собі такий наборчик. Тут є різні біти, плоскі, хрестові, шестигранники і торкси. З такою викруткою. Тут ми біти вставляємо і працюємо. Дуже подобається мені ручний інструмент оцієї фірми Stanley, де дуже якісний. Також в епіцентрі натрапив на акцію і вийшло взяти його набагато дешевше. Ось замітив дуже хороший такий нюанс, що вони поробили ось такі мітки під ось ці направляючі. Ось такі металеві направляючі для шуфлядки. Дуже добре, що вони поробили ось ці мітки всі чітко. Тут ми бачимо, тут на кожну полочку. Це буде дуже зручно. Бо я одного разу купляв шафу, теж купе, з шуфлядками. І там не було цих міток. І було дуже важко самому їх виставити рівно, щоб вона стояла по центрі каркасу полки. Тому ось це мені дуже сподобалося. Мені потрібно лише зібрати.
Приступаємо зараз до зборки. В інструкції вказано, що потрібно молоток, викрутку хрестову, і плоску і рулетка. Ну, мені здається, що це не все. Тут ще потрібен шестигранник. І, і ще подивимося, що там. Побачу, тут є мебельні шурупи, тут вже під шестигранник. Цвяшки. Є ось такі закладні дерев'яні для полок. Ножки гумові на цвяшках. Ну, поїхали. Там далі по ходу будемо розбиратися. Так, ось ми зібрали одну стійку, причепили направляючі, зробили такі дерев'яні колики і ось ті, що зажимаються ось такими вінтами. Закладні. Так, зараз ми робимо таку саму іншу сторону. Тоді будемо їх з'єднувати посередині полкою, знизу до підошви і зверху. Тоді будемо збирати тумбочки і також закладемо Д В П ці пази.
Так, зібрали ми дві ось таких бокових стійки з направляючими. Тепер будемо з'єднувати їх між собою. Так, це йде нижня частина. Ось тут ми вставляємо ті гвинти, які по різьбі зажимають ось ці виступаючі. Не знаю правильно, як вони називаються. Я не мебельщик. Так, вставляємо в ці отвори цим вирізом, цим вирізом до ось цього бокового отвору. Ось так. Щоб ми могли запхати, насадити на оці виступи. Так. Фокусуємося. І не перепутати сторонами. Де є кромка, це йде вперед. І вставляємо. Так, вставили ми боковушку. Тепер хрестовою викруткою зажимаємо ось цими винтами. О, все. За годинниковою стрілкою ми зажали їх. Все. Вона в нас сидить. Тепер ми кріпимо ось цю перемичку таку. У нас от вона є. Це щоб посередині скріпити комод. І тоді вже ще в нас лишається кришка, ми її кріпимо зверху. І тоді прикладаємо ще одну бокову. Так, прикрутили ми цю стійку посередині. Далі ми запихаємо Д В П ці прорізи. Так, далі кладемо ми нашу другу стінку і попадаємо в ці отвори.
Так, і щоб не забути, запхати сюди передню планку. Так як ми вже прикрутимо, ми вже не запхаємо її. Так, тепер фіксуємо стінки за допомогою цих фіксаторів за годинниковою стрілкою. Притиснули і притиснули. Є. Готуємо верхню кришку. Так, Д В П ззаді вирівнюємо і пробиваємо цвяшками ось ці місця. Тут і посередині, де в нас проходить перемичка. Зразу заб'ємо ці гумові ножки. Буду бити сюди, сюди, сюди і сюди. Під самий край не буду бити. І так, приступаємо до збору самих шуфлядок. Беремо передок, начиняємо всі отвори такими колишками і ось такими закладними.
По отворам буде тяжко помилитися. Колишок заходить в свій отвір, і цей накінечник заходить в свій отвір. Є в мене один спостерігач, який контролює мою роботу. Так, а ми продовжуємо. Так, ось ці боковушки, шуфлядки, вони мають отвори. Тут йде на мебельний шуруп, тут йде ця головка, що буде прижимати до ось цієї закладної. І ще потрібно звернути увагу, тут є ось ці отвори для напрямних цих завісів, на яких полочка роз'їжджає. Тому вони мають йти на зовнішню сторону тумбочки. Ось таку воно має йти. Я перший раз зробив до середини і перебирав. Тому слід на це звернути увагу і поставити так, щоб воно виступало на зовнішню сторону. Щоб зібрати ось цю тумбочку, потрібні такі інструменти: молоточок, лезвіє, ножик, а також або набір шестигранників і хрестову отвертку.
Все, комод зібрали. Всі отвори зіграли. Все тримається. Монтаж є нескладним, змонтувати може кожен.